Пледи мікс всього лише за чотириста сорок п'ять гривень за одиничку. У лоті буде аж п'ять ло- е, пледів і вартість лоту дві тисячі двісті двадцять п'ять гривень за одини... е, за п'ять пледів, за лот. А, дивимося, що буде у лоті. Будуть ось такі е, плюшеві, м'які, тепленькі пледи. Вони такі фактурні, рифлені. Класні, а, темно-сірі, також такий же фактурний буде трошки світліший сірий, такі, ось такі, як о, така фактура, е, ви, випуклий такий малюночок. А, а також буде ще ось такий е, підв'язочку, оливка двосторонній. По розмірам сто п'ятдесят на двісті чотири пледи, це ось ці будуть. І ось цей він трошки менше, буде сто тридцять на п'ятдесят п'ять двосторонній. А нагадую, що у лоті п'ять пледів і вартість лоту дві тисячі двісті двадцять п'ять гривень. Замовляйте у наших менеджерів, вся інформація під цим відео, а також додай-, додавайтеся до наших спільнот. Будете завжди в курсі усіх наших акцій, наших плюшок. Е, Пишіть плюсик, менеджери вас добавлять. Заробляємо разом!